дванадцятий павільйон. Шукаю. Ага, от тут експозиція Канади. Наші партнери, канадська компанія Bourgault, наш партнер, партнер Володимир Чайка. Компанія Bourgault, якщо ви пам'ятаєте, отримала награду Intelab Awards в номінації «Найкращий партнер». Вітаю вас!
Дякуємо, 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 Михайло Іванович.
Ви зробили дуже багато роботи, яку ми дуже цінуємо. З третьої попитки провели конференцію.
Дякуємо.
В Казахстані провести, потім у нас війна почалась, але все ж таки зробили.
Ну, у нас... Да, да, да.
Дуже вам дякую.
Дуже дякую. Вам також.
Ваша підтримка безцінна.
Дуже дякуємо. Да. Дякуємо, дякуємо.
Зараз я дивлюсь, що є по нашій темі. Багато компаній, навіть мене дивує, компанії, які завжди виробляли е, техніку для обробки ґрунту, вже показують машини для прямого посіву. Ну, а що компанія Bourgault в цьому році привезла сюди на AGRITECHNICA?
В цьому році ми вирішили е, показати машину F M S, е, Frame Mounted Seeder, да, тобто машина, яка вона адаптована вже для європейського ринку. У нас є сертифікат для ринку Європи з системою Air Planter. Система Air Planter, вона дозволяє нам висівати культури точного висіву, тобто це соняшник, кукуруза, різні фракції, соя, тобто різні варіанти точного висіву. Але е, ця машина чим вона характерна? Тому що е, на ній базове міжряддя стоїть сімнадцять з половиною сантиметрів, тобто для зернових культур, тому що, ну, ви знаєте, в Європі вони більш е, зацікавлені в таких вузьких міжряддях, тому що тут і рівень е, е, опадів зовсім інший, і фокус на озимі культури. І тобто, якщо ми перекриваємо кожен там, е, перекриваємо три сошники з чотирьох, залишаємо четверту, то, то у нас виходить, що ми можемо висівати точну культуру з міжряддям сімдесят сантиметрів.
Тобто через два сошника, да?
Через, через три, три, через три сошники. Але е, на цій машині яка система стоїть гідравлічна, що вона нам дозволяє е, давати, наприклад, ми даємо точний висів на один сошник, і ззаду ми перекриваємо один, е, е, залишаємо працюючим один сошник з двох заднього ряду.
Ага.
Тобто завдяки цьому ми отримаємо те, що ми можемо давати добрива е, е, в сошник, який йде поряд з е, сошником, того, що висіває точним висівом. Ну, також тут адаптація цієї машини е, для Європи з чим пов'язана, тому що у неї Транспортна ширина три метри, тобто що дозволяє рухатися дорогами, європейськими дорогами. Плюс тут стоїть система, ну ви можете там, якщо опустити, да, камеру, от можете побачити система пневматичних, пневматичних гальм. Пневматичні гальма, яка дозволяє нам також адаптувати цю машину для європейських умов, тому що, ну, ви знаєте, машина важка, да, і треба, треба управляти, управляти так, щоб вона могла рухатись по дорогам.
Угу. Коли вона важка, важка їде, щоб можна було управляти її, да, надійно. То є так, така вимога, щоб були тормоза, да?
Так, тому що в Європі фактично всі машини, які мають, і щоб мати, по-перше, в першу чергу сертифікат е- європейський, да, вона має бути оснащена гальмами і має мати транспортну ширину три метри. Тобто ця машина, вона відповідає європейським вимогам, у нас є на неї сертифікат, який дозволяє її продавати в Європі. Тому це так би такі, такі особливості. Потім у нас тут стоять е, декілька сошників різних варіантів, тому що цю машину ми можемо оснащувати як дисковими сошниками двох варіантів, тобто там стоїть система пі ел ар, е, е, яка дає можливість нам висівати точним висівом, і система пі ел дабл ю, це така типова, так сказати, no-till система, да, тому що е, вона оснащена для таких особливо важких умов.
А можна і анкером, і можна і анкером.
Плюс анкерні сошники. Можна анкерні, так, можна от пі ел, сошник пі ел ікс, тобто це сошник, який також ставиться на цю саму, на таку саму раму, і можна, в принципі, працювати з е, анкерними сошниками. До речі, у нас в Україні е, ми в цьому році фактично три сівалки таких постачали саме з такими сошниками, анкерними. Ну, анкери є свої певні, певні переваги, тобто це для мілконасінних культур.
Да, да, переваги. Мгм.
Краще працює, можливо, якісь при, на, за умов великих решток, да, тобто, ну, має свої переваги. Тому, ну, тобто це така от, якби, модифікація.
А чому, а тут, а тут інші бачу колеса прикачуючі. Чому там такі
Це прикачуюче колесо, воно характерне для дискових сівалок, тому що на дисках, ви знаєте, якщо у нас же диск має певний кут нахилу, тобто десять на п'ять, тобто десять сантиметрів, десять градусів по е, вертикалі і сім градусів по е, горизонталі. Тобто, якщо цей диск проходить в ґрунті, тобто він трошки припіднімає ґрунт, закладає насінину, і потім цей ґрунт треба повернути назад. Тому на дискових машинах використовуються такі сошники, які дозволяють нам повернути назад той ґрунт, який, так, прикачуючий каток, який дозволяє нам повернути ґрунт фактично назад.
прикотуючі катки?
Тобто він стоїть з тієї сторони, куди ґрунт піднімається, він його якби вдав, вже, вжимає більш, більш ефективно.
Там же на анкерних машинах трохи інша система.
Угу.
Там вже не йде підйому ґрунту, і тому там, в принципі, немає такої необхідності робити двохплечове, двохплечове прикочуюче колесо.
А чому сошник іде по двома кутами, а не під одним? Який в цьому, в цьому сенс? Що це дає?
Ну, ви знаєте, інженерно, інженерно це дає те, що у такому випадку ну, фактично нема необхідності використовувати розчищувач ряду, да, так називаємо розчищувач ряду, які, ну, багато хто буває запитує, багато хто цікавиться.
Так. Угу.
Але можу сказати, що ми не займаємося, у нас концепція інша, тому що розчищувач ряду – це е, додаткова система, яка не є надійною, да, тому що вона має свої...
А чому два кута в, в, в одній плоскості?
Тобто він один, тобто завдяки цьому куту сошник набагато краще проходить пожнивні рештки.
Так.
Тобто це основна задача такого кута.
Так.
Плюс, ну, створюється така зона, можна сказати, закладки насіння, яка закрита, да, певним, певним кутом.
Угу.
І в такому випадку можна навіть зробити таке порівняння, що дисковий сошник набуває деяких переваг анкерного сошнику.
Угу.
Тобто це подвійний кут, він дає перевагу в тому, що ви фактично е- на дисковому сошнику отримуєте переваги анкерного сошника.
Тобто він відкриває і закриває, да?
І тому він, да, він, і він і відкриває, він і закриває, да, завдяки куту.
І пожнивні рештки не проблема, да?
Пожнивні рештки фактично не створюють проблеми.
Тобто прорізає і.
Ну, звичайно, на диск, ну, всі знають, да, що на дискових машинах пожнивні рештки, вони е, більш ну, критичні, ніж на анкерних. Чому? Тому що виникає така, такий ефект, як канадці називають hairpin. Ну, що таке hairpin? Тобто hairpin – це як запинання волосу, да, якщо так напряму перевести. Тобто, якщо у нас іде дисковий сошник і глибина невелика, тобто диск зазвичай він вминає пожнивні рештки, і пожнивна рештка залишається от якби запнута в ряду.
Так, так. Да, да, да.
Тобто цей кут, він, він фактично нівелює цю проблему, да, тому що е, він не вдавлює, тому що він якби розриває ще додаткову пожнивну рештку за счет цього свого кута.
Не, не, не вдавлює, да?
Тому це його якби перевага цього двох, е, е, як сказати, горизонтального і вертикального кута. І фактично із, е, ця система, вона, наскільки я знаю, вона запатентована за Bourgault, і фактично поки що, ну, я не знаю, яка не одна серйозна компанія-виробник посівних комплексів, вони не мають такої системи, тому що це є патент.
Яка ширина захвату цієї машини?
Тут ширина захвату вісім і чотири метри, ну, три метри транспортна, вісім і чотири метри, але це вісім і чотири метри, тому що тут міжряддя сімнадцять з половиною для Європи.
І в три метри транспортний складається.
Да? Тому вони можуть бути такі машини, наприклад, з міжряддям дев'ятнадцять сантиметрів або двадцять п'ять сантиметрів, які більш для no-till характерні, да?
Так, так. Так. Да, да.
Ну, для no-till такого з посушливих регіонах, да?
Для жорсткого no-till.
Для жорсткого no-till, да. А, в такому випадку, в такому випадку для такого жорсткого no-till ця, ця варіація вона буде мати ширину дев'ять і один метр.
Хардкор no-till. Угу.
А яка потужність трактора треба для такої машини?
Ну, фактично, ми рахуємо на метр ширини захвату. Фактично, якщо машина не оснащена ем ер бі від двадцяти до двадцяти п'яти кінських сил на метр ширини захвату. Якщо стоїть система ем ер бі, ну ви знаєте, це наша система внесення добрив, добрив міжряддя, то там рахується десь двадцять вісім до тридцяти кінських сил на метр ширини захвату.
Да, да, да. Добре. Ясно.
Є там різні калькуляції, залежно від сошника, залежно від е, міжряддя, да, але загалом, так, щоб легше орієнтуватись, тобто приблизно, якщо немає ем ер бі двадцять два двадцять п'ять, якщо є ем ер бі, то до тридцяти.
Індивідуально треба просто дивитись, да?
My name is Devin Lund.
Девін Ланг, він працює в Bourgault Industries.
I work with Bourgault Industries, and for the show we brought in our uh, C D eight seventy-two, which is a, our, one of our smallest seeding units that we have in the market.
На цю виставку привезли одну з найменших машин, яку виробляє компанія Bourgault, сі ді вісімсот сімдесят два, яка має ширину захвату вісім і чотири метри і бункер сім і два кубічний метри.
Our uh, most popular seeding equipment sold into Western Canada and into the northern U S are substantially larger, uh, mostly hoe style.
Найбільше обладнання, яке ми продаємо, це, звичайно, в Канаді. І це модель тридцять чотири двадцять, яка має ширину тридцять метрів сто футів. Light machine. Of course, це хо-, це анкерна машина. Найбільш популярні взагалі в Канаді це розмір двадцять чотири, двадцять шість і тридцять метрів.
Our most common sizes are twenty-four meter, twenty-six meter, and thirty meter. The most difficult uh, aspect of these designs is work, wide working width, but narrow transport.
Тобто найбільш така важлива проблема, яку треба вирішити з такими розмірами, це ширина захвату, як її вжати в транспортабельний розмір.
And, and the right balance depends on the customer and where the area where it needs to be, be sold.
Ну і, звичайно, тут має бути баланс між клієнтом і регіоном, де працює клієнт.
But unfortunately, even at those smaller transport dimensions, it's no use for Western Europe.
Але, на жаль, каже, навіть при тих, ну, найменших транспортних габаритах, які у нас є з цими сівалками, він не бачить перспективи для Західної Європи з такими машинами, звичайно, з такою, з такою шириною.
Western Europe. Our units are set up for single pass seeding.
Тобто всі машини, які виробляє компанія Bourgault, вони виробляються це як посів за один прохід. Тобто у нас стоїть задача фактично після проходу комбайну провести посів, тобто закласти і насіння, і також всі необхідні поживні речовини, які будуть потрібні рослинам.
So that's placing the seed and the entire year's worth of fertilizer in a single pass, generally unprepared after the combine has passed. And in uh, especially in Western Canada or northern states, we have a very tight seeding window.
Взагалі в Північній Америці дуже вузьке вікно для виконання посіву, ну і так само для збирання врожаю, тому що фактично нам треба за дуже короткий проміжок часу посіяти максимальні площі.
So as soon as the snow's gone, we need to seed as soon as we've done harvesting, the snow's back. So Lady Luck favors the most efficient at seeding, harvesting,
Тобто треба відповідна техніка, яка буде найбільш ефективна як при посіві, так і при збиранні врожаю.
and, uh, and to complement our wide tillage units, we have very large tanks.
Якщо ви спостерігали, тобто у нас також не тільки ширина має значення, але й розмір бункера, який використовується.
We, we have fertilizer rates as high as four hundred kilograms per hectare.
Фактично одразу при посіві багато наших клієнтів вносять норми добрив, які складають там до чотирьохсот, навіть до п'ятисот кілограмів на гектар. І тому треба мати великі бункери, які мають можливість нести на собі насіння і також велику вагу добрив.
As a result, we need to have the large tanks.
Найбільший бункер, який використовується, має розмір тисяча триста бушелів, тобто це приблизно а, три, сорок п'ять кубів, кубічних метрів.
And when you have equipment that large, we need to have brakes.
Ну, і тобто знову виникає проблема. Якщо ми маємо таке велике е, обладнання, то потрібні, потрібні якісь гальма, так, <laughs> для цього обладнання.
On average, just the tank is on average twice the weight of the tractor, not including the tillage unit.
Тобто, якщо роз- розглядати такий розмір бункера, тобто ви можете, якщо він повністю завантажений, тобто це фактично д- дві ваги трактора, да, які, ви- які використовуються.
So you get yourself in trouble in a hurry.
Тобто, ну так, тут, е, якщо будете поспішати, то будете в- мати проблеми.
We tested that too.
Е, Ну, тобто, ми кажемо, ми тестували це багато, багато разів, каже. І якого розміру машини продаються найбільше в Канаді? І, і розміри бункерів, якщо можна.
I can dig them up. Whatever I'm gonna say is not gonna be accurate because it, it's been changing.
Yeah.
See,
Ну, каже, звичайно, що всі е, процент, відсоткове відношення, воно змінюється кожен рік між розмірами як посівних агрегатів, так і бункерів. Але він приблизно може так визначити, що.
yeah, yeah. Over the last few years, our sizes have been getting bigger. Our proportion of the larger sizes has been getting more common.
Тобто по посівним комплексам вони може, він може сказати, що пару років назад е, найбільш популярним розміром було двадцять чотири метри, тобто сімдесят шість футів.
On the, on the unit drills, five years ago, the twenty-four meter was our most popular size.
То зараз це вже двадцять шість метрів.
It's now the twenty-six meter.
Тобто це вісімдесят шість футів фактично.
Right, so you can see as the tractors are getting bigger, the unit average unit sizes.
Тобто, ну, є е, певне зростання. And the same as the tank size.
And same with the tank size.
І те саме відносно бункерів.
Exactly.
Тобто, якщо раніше були найбільш популярні дев'яносто шість п'ятдесят модель, яка двадцять п'ять кубів має, то зараз всі бункери найбільш популярні, які за тридцять, за тридцять метрів кубічних мають об'єм.
So the, the major tractor manufacturers are coming out with larger tractors right now.
І зараз навіть на цій виставці ви можете побачити, що основні всі виробники тракторів, вони е, виходять на ринок все з більш потужними моделями тракторів.
So because we're already at our basically our largest sizes, we're gonna continue to it's gonna build more common, more larger size.
І тобто він фактично впевнений, що індустрія знаходиться на тому етапі розвитку, коли пріоритет розміру буде зростати з кожним роком.
А хто купляє тридцятиметрові?
сорок,
Thousand
двісті сорок тисяч. Каже, <coughs> ну, найбільший клієнт, який у них купував такі машини такого розміру, тридцять метрів, це клієнт, у якого, е, ну, от ми перерахували двісті сорок тисяч гектарів.
А який трактор, якої потужності треба?
What kind of, what kind of tractor required?
biggest, biggest.
Найбільше, який можна тільки <laughs> знайти на ринку.
And he's getting more biggest next year.
А скільки?
І каже, на наступний рік буде ще більше трактори. Каже.
Так скільки все ж таки кінських сил?
Який розмір? Ну, what, what, what kind of horsepower approximately you think?
Uh, six hundred plus.
Ну, шістсот кінських сил і більше має бути трактор.
The we can see the market changing Where we have less skilled operators, so we're having guys are having to run larger equipment to get better utilization of the limited manpower.
І також дуже велика проблема зараз це, що кількість операторів, кваліфікованих операторів дуже критично зменшується. І тому це один з таких основних драйверів, який вимушує, вимушує виробників, розробників техніки піднімати ліміти, да, по розміру, по потужності.
We still haven't seen the upper limit of where this is going, but uh, sooner or later,
Ми, ми ще не знаємо, куди ці ліміти йдуть, тому що, але швидко, рано або швидко це, ці, ну, ці ліміти будуть зростати, і фактично рано чи швидко, ну, вони досягнуть якогось ліміту, але ми не знаємо коли.
sooner or later, redundancy is gonna be more of a factor than just having a large, efficient unit.
І тому, ну, ми зараз не можемо сказати, і ми не можемо навіть бачити, коли ці ліміти будуть досягнуті взагалі по продуктивності, по виробничій продуктивності для посівних агрегатів і для, в тому числі, збиральних агрегатів.
Other factors are gonna start coming into play, like compaction and, and just cost.
Інші фактори з іншого боку, з якими ми маємо співпрацювати, це зростаючий тиск на ґрунт, тому що якщо чим більше, чим більша одиниця техніки, тим більше вона спричиняє тиск на ґрунт.
Carrying.
І також вартість, тому що чим більш велика техніка, більш потужна, тим вона більш дороговартісна.
Що більше цінують ваші клієнти? Якість роботи чи продуктивність сівалки?
I think they're the same thing.
В принципі, це дві взаємопов'язані речі, тому що якщо ви цінуєте якість, то ви фактично цінуєте продуктивність, тому що, ну, люба робота має закінчуватися ефективністю, для чого робиться певний той чи інший продукт.
Productivity and quality has to go hand in hand. If you have, if you have poor quality, you can't utilize your You have to go hand in hand. You have to horsepower.
І тут також інше питання, що якщо чим більшу машину ви маєте, тим ваша якість має більше зростати, тому що якщо ви зупиняєтесь на годину або на дві, тобто чим більша машина, тим ви більше втрачаєте ефективності.
In fact, as you get larger, your quality has to increase. Otherwise, when the equipment goes down, you lose that much more of your manpower.
Ну, як Європа, європейські фермери відреагували на нову машину? Є інтерес?
А ви знаєте, ну ви бачите, да, тому що ми фактично, оскільки, ну, фактично завжди до нас під, під, підходили, питали, і сьогодні зранку багато було, і, і навіть в Швейцарії, і звідки тільки нема. Польщі, да, і, і ну, з Казахстана досить, з Казахстана це взагалі вже як...
І, і навіть з Казахстану. Ви вже бачили. <laughs> По, по замовчуванню, да?
<laughs> Да, то по замовчуванню вже йде. Я говорю, а якщо з Європи, да, тобто там, так, там є великий інтерес, і це я можу хочу сказати, що це фактично перший день виставки, да, і ну, досить багато людей приходять, дивляться, цікавляться, дивляться, ну, ви бачите, сошники, дивляться ззаду.
Да, да, да. Да, да. Люди цікавляться, да? І, і дуже цікавить великий захват людей, да?
Цікавить великий захват, ну, ну хоча б...
Не, незважаючи на те, що тут маленькі є господарства, але є й великі, так?
Ну так, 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 так.
Ясно.
Є великі. І сьогодні, до речі, з Франції також підходили люди, там питали, що де можна придбати, як можна придбати. Сьогодні спілкувалися. Тобто інтерес є. І ви знаєте, в зв'язку з тим, що зараз іде оця тенденція все-таки на рівні Європейської комісії, що якби Розвивати систему no-till, розвивати ресурсозберігаючі технології, зберіга... ну, ґрунтозберігаючі технології, да?
Да. Вуглецова програма, все працює.
Боротьба, боротьба з ерозією на схилах, да?
Викидами.
Тобто ви знаєте, що на схилах там взагалі не можна плугами зараз обробляти.
Так, так.
Да? Тому я думаю, що ця технологія вона буде востребована, чи як можна сказати, в Європі, на європейському ринку.
Так, так. Бажаємо вам гарної роботи на виставці.
А, дякую.
І я думаю, що ця машина гарно покаже себе і в Європі.
Дякую. Дякую. Дякую.